В Польщі дуже розповсюджена ситуація, коли бізнес, який не може взяти кредити в банку, бере приватні позики. Причому часто бізнес це подає як позики для розвитку, а насправді вони просто закривають цими грошима свої поточні операційні витрати. Можливо, ви вже були в таких ситуаціях, коли вам, як приватному інвестору, пропонують вкласти 60-70 тисяч євро в розвиток кафе, бургерної або піцерії. При цьому вам обіцяють щедрі відсотки як інвестору. За рік може статися так, що дана точка не приносить стільки прибутку, скільки очікувалося. Що робити вам, як приватному інвестору? Як вам захистити ваші права? Як повернути гроші? Часом звичайного договору позики мало. Ми пропонуємо вам скористатися іншим інструментом. Вам, як приватному інвестору, потрібно укладати інвестиційний або партнерський договір. В цьому договорі, окрім самого питання позики, ви можете також обговорити і записати, зафіксувати дуже багато питань, пов'язаних з веденням бізнесу. Якщо очікуваний рівень прибутковості проекту буде значно нижчий від того, який ви закладали, який ви очікували і який вам обіцяли, в партнерському договорі можна закласти механізми захисту ваших прав як інвестора. А також партнерський договір може убезпечити вас певною мірою від шахрайства. З типовою структурою партнерського договору ви можете ознайомитися в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю, підписуйтеся.